Добрий день, дітки! Давайте разом почитаємо з вами вірша про нашу Україну. Слідкуйте за стрілочкою і повторюйте. Ми дуже любим весь наш край і любим Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Вірш про нашу Україну.